Якщо ця мова не твоя. Якщо ця мова не твоя, то й Україна, мабуть, також. Хто не нащадок Солов'я, тому ні не йде у спад. Якщо це не твої пісні і віршиці, і Це знову втрата ті крізь роки, якщо ця мова. Вже історично сотня копій подій говорить, солов'ям не мати світ, як Бога, бо я вірю. Та вже ти спатиш? Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак. А мову, мову ж не даремна, вона ненавидіть, де штаб. І це не тема для роздору чи спекуляції про те, що наші воїни боронять десь там навражено нам святе. Тут працювали методично. На це пішли роки роки. Щоб аж під кірку нам пробрати з глибини, сірих речовин, щоб нас ментально об'єднати і з дитинсадок, ми ж один народ, щоб привід був сказати. Якщо ця мова не твоя, то нам не світить ця країна, Включай інстинкти солов'я і вчи нарешті солов'їну, а вернуть во. Що ця мова не твоя